Привіт, підписники та гості нашого каналу. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом дуже смачних тефтельок. Такі тефтельки ми не смажимо, вони тушкуються зразу в бульйоні. Якщо вам цікаво, дивіться моє відео. На початку приготування наших тефтелів нам потрібно поставити смажитися цибулю. Цибулю потрібно порізати нам кубиком. Далі включаємо вогонь, ставимо сковороду. Сковорода повинна бути із високими бортами або інша посудина. Для подальшого, щоб в цій же сковороді або ж кастрюлі могли готуватися наші тефтельки. Значить, в сковороду додаємо олію. І ось цибулю, яку я порізала, в сковорідку і смажимо нашу цибульку спочатку. Для приготування тефтельок нам потрібно взяти фарш. Фарша тут п'ятсот грам. Взяла я свини та курячий ось фарш. Скрутила сюди на м'ясорубці одну цибулину. Також сюди потрібно додати двісті п'ятдесят грам вареного рису. Рис я взяла в кастрюльку, налила водички і буквально трішки він почав кипіти, зразу виключила і дала час йому відстоятися. Він, він повинен бути такий сухенький вже. Додаємо його в наш фарш. Перчимо за смаком і солимо також за смаком. Приблизно чайна ложечка солі. Також фарш. У нас було одне яйце. Ми його поділили, відділили жовток та білок. Фарш додаємо білок. Та змішуємо наш фарш. Цибулька наша присмажилася. Додаємо одну велику морквину, я потерла на тертку. Прикриваю кришечкою і даю час обсмажитися моркві. Притушкувалася наша морква та цибуля, додаємо сюди муки. Трішки змішали.
Також до цієї суміші нам потрібно додати одну чайну ложку томатного соусу. Присмажилось трошки наше борошно з томатним соусом і додаємо води. Вода у мене кип'ячена, кип'яток. Скільки додати води, стільки, щоб вмістилися там наші тефтельки. Я ось відміряю, одну чашку я вже додала, розмішуємо і додаю ще одну чашку. На маленькому вогні даємо час протушкуватися і щоб подружилися наша зажарка з водичкою. Також нам потрібно посолити нашу підливку. Також додамо трішки перчику. Розмішуємо, робимо менший вогонь, прикриваємо кришечкою і ждемо, поки наша підливка закипить. Також в нашу підливку потрібно додати лаврового листочку. Закриваємо. Поки наша підливка готується, у нас вже готовий фарш для наших тефтельок. Змочуємо наші ручки холодною водичкою і починаємо ліпити наші тефтелі. Беремо ложечкою, скручуємо такий шарик. Тефтелька готова. Прокипіла трішки наша підлива, всі інгредієнти подружилися. На цьому етапі наші сформовані тефтелі сирі закладуємо в нашу підливку.
Заклали ми наші тефтелі в нашу підливу. Підливка наша закипіла. На цьому етапі ми закриваємо кришечкою, робимо менший вогонь і даємо їм прокипіти двадцять хвилин. Тобто двадцять хвилин наші тефтельки повинні тушкуватися. В процесі тушкування можна трішки їх повернути на інший бочок, але це не обов'язково. Пройшло двадцять хвилин, подивіться, які наші тефтельки повністю готові. Але це ще не все. Нам потрібно взяти пів склянки сметани. Я зважила тут сто десять грам сметани. Пам'ятаєте наш жовточок? Додаємо до сметани наш жовток. Розмішали жовток з нашою сметанкою. В кого нема сметани, можете змішати жовточок з молочком, також смачно. І поливаємо наші тефтелі. Розмішали. Зараз закриємо кришечкою і даємо протушкуватися іще п'ять хвилин. Пройшло ще п'ять хвилин. Ось подивіться, який вигляд мають наші тефтельки. Подивіться, скільки підливки. Подивіться. Будь-який гарнір підійде до таких смачних і неймовірних тефтель. Посипаємо зеленню. І подивіться, яка це смакота. Подивіться, які вони всередині повністю готові. Зверніть увагу. Приготуйте такі смачні тефтелі, і ви полюбите цей рецепт назавжди. Якщо вам стали корисні мої поради, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.